Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Grow a Garden. Я хочу показати свої зміни, які сталися вчора. Повчора, вчора, даже так. <clears throat> По-перше, мені випала моль. Що тут такого ще? Я затрейдив з Мішою Форд на Chicken Jockey, я йому один мільярд сімсот мільйонів дав. Він мені Chicken Jockey. Ну і ще мене тут досі всякий понос, я не знаю. <laughs> Ну тут а, треба. О! <gasps> Всі мутації, які можу. Що це за імба? Знаєте, скільки це буде стоїти? Ща, ща, ща. Тупо. Дивіться. чотири мільярда. Ну майже чотири мільярда. Це ще я не все зірвав. Ладно. О, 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 стоп. Gold Moon Melon. Давай. О, а це скільки буде стоїти? один мільярд п'ятсот. Йой. Я те що забув зробити. Йой. Дивіться. По-перше. По-перше, по-перше. Зараз я вам дещо покажу. Блін, тільки треба його ще знайти. О! Мені випав другий богомол з яйця. Бак. Ну імба, скажіть. Пощастило так. Тепер піднімаємо цих всіх челіків. Вони нам поки що не потрібні. Хай богомол уже доспіває свою пісеньку та й все. Все, кікаємо його. Тепер, тепер. Mooncat. Давай ставимо всіх мункетів. Це ще. А. Ще mooncat. Ще десь тут mooncat. Ой. Нам треба п'ять мункетів. Я мог клонувати цих мунмелонів. Тепер, тепер, де ще один йо? Десь тут? Ні, немає. О! Все. Останній mooncat. Full мункети. Можна зривати мунмелони тепер. Давайте вообще дивіться. Ща де Фуріти тул.
Так от зробимо. Ну, так. Так. І, ну, просто оце от. Блін, та як це зробити? Unfavorite Moon Melon. Gold, щось то там якийсь melon. І я його дюпнув! Тепер у мене їх два от таких Moon Melon. Знаєте, який окуп? Мені за нього два, два мільярда п'ятсот мільйонів дають. Представляєте? Це ще й окуп того, що мені, як тут котик клонірував його. Дивіться, ще десь тут ще один буде. Ой-ой. Ну, коротше, треба його шукати десь. Я не знаю, де він. Представляєте, яка це імба, йо-моє, пролаха. О, міфік яйце в стоці. Оце юзаємо. Покупаємо. Так, К Р. Це. О, нормі чудент є. О, ще й дощ, але мені він зараз не треба. Ну і ладно. Представляєте, Gold Moon Melon. Скільки за такого дадуть мені? Жалко, що не дюпнули, ну ладно. Стоп, це не тот чи тот, я не розумію вже. Мені їх так куча, що це капець. Може, ці мунмелони залишаються на місці? О, він ще спить, йо. Імба чел. Так, і цей спить. Ладно, давайте самого імбового лілака сорвем. Ща. Тільки це райдужний лілак, по суті, має бути. Так. Блін. Unfavorite lilac. Так. Блін, тут дуже багато лілаків цих. Тепер, дивіться, Gold lilac. Ну от, простенький лілак. Стоїть він як... Як два мунманго тупо. <clears throat> Я навіть не знаю, що тепер з ними робити. Блін, для трейдів хай будуть. М І в мене десь був тут Moon Melon. Ой. Як то то. Ще мені треба favorite tool і все тут познімати уже. О, unfavorite, окей. А, це тут не фаворити, мені фаворити. О, дивіться. Во він. І тепер.
От Бренгі доказав, що можна більше чотирьох мутацій. Шість мутацій. І тепер в мене його два. І ще! І ще! І ще! І все. Ці мункети. Ё-моё, це такий бізнес. Ці мункети мені дали плюс п'ять вроді таких. А вони стоять по шість мільярдів. А вони стоять по шість мільярдів. Розумієте це? Вони типа залишають плоди. Це бізнес. <laughs> Капець. Во. І ще один. Тот такий самий же. І ще один. І ще один. І оцей скільки? Це отот, типа, клонірований, да? А, да, пон. В мене їх чотири! Чотири отаких самих мун-мелонів. Ти подивіться. Це, ну, блін, не знаю, ладно, продамо просто. Ну, мені поки що не треба. Так. От мені треба щось таке. Gold Melon. Ага, не клонірувало, блін. Жалко, жалко. Може, коли вони сплять, то не клонірують? Тут зараз майже всі котики сплять. Ну ладно, два, три. Так. Просто отключаємо всі фаворити тул. Так. Так. Що ще? Фаворити лілак. Але я хочу зайти ще в ту частинку города. Дивіться, що в мене тут робиться. Я шукаю, я шукаю щось таке gold. Так. Gold. О. Давайте позирим, скільки воно стоїть. Ох, ё-моё. Ой, шістсот тридцять мільйонів, а чо не це? Чо такий бізнес вообще імбовий? Вообще ананас, я не знаю. <laughs> Просто збираємо. Просто збираємо. Просто збираємо. Просто збираємо ці всі мунмелоні. Блін. Быстріше давай. У мене там ще фаворити мунмелони вроді.
Та давайте мені просто мунмелони та й все. Все, мені більше нічого не треба. Ліляк. Так, тепер. Тепер, тепер дивіться, скільки в мене всякого такого добра, тупо. Ну, блін, я не знаю. Давайте просто нажмем. двадцять чотири мільярда тупо. О, Алекс Колован. Все. Тупо скільки. Але я хочу трейдитись. Мені треба тільки такі мелони. Голден. Як їх взяти тепер? <clears throat> Блін, в мене десь тут був цей райдужний. Цей ліляк. О, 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 я їх дюпнув. Я їх дюпнув, ё-моё. Капець. Два мільярда. Міша Фордан, предлагаю тобі трейд на богомола. Що ти хочеш? Дам двадцять мільярдів за богомола. Або десять. Ладно, десять. Це якось занадто багато. Якщо не захочеш, то двадцять дам. Мені все одно. <laughs> Я хочу затрейдитись на щось нормічне. Ай, так, так. Що в мене тут іще такого є? Кріп. Це все із-за мастері поливалки, ви розумієте? О, Rainbow какао. Ё-моё. Скільки стоїть це? Три мільярда. Я залишу це на всякі пожарні на дискотеку, якщо що. Ну, бо, блін, ну це занадто імба. Тут у мене котики сплять. Та тупо це імба бізнес, розумієте? Але, блін, у мене цих ще мунмелонів так багато, що я їх буду анфаворитать куча разів. Я не знаю, цей льод мені мішає їх всіх це робити отак от. Блін. Тепер треба, мабуть, їх збирати. Rainbow Melon. А, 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 ё-моё. Це капець. Але то не тот вроде, да? Да, то не тот. А, блін, та я хочу Rainbow Moon Melon, де він? Йо. Де, де, де? <clears throat> Опа, це тот самий, ладно.
Короче, мені лень. Просто шукаємо gold. Всі мутації, які я хотів. І ще раз. І ще раз. І ще раз. І ще раз. Чотири рази він мені продублірував. От таких мунмелонів. Блін. Отак от, давайте просто позирим ціну. один три мільярда, нормічно вообще. Це ще й не такий великий плюс, розумієте? О, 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 о. Мені треба щось таке. Лютий мунмелон там райдужний. Бо там іще якийсь лілак райдужний. Так. Просто буду збирати щось. Так, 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 так. І мені ще треба дещо зараз зробити. По-перше, по-перше, по-перше. Так, какао. Какао, ти мені потрібне, алло. Це не треба, треба оце, ну алло. Ладно, візьмемо це. Перенесем. А, це мені не то треба, я помню. А, я йому помню, що віддавав. Ладно, може комусь ще пригодиться це. Так, пішли далі. Так, крейп. Полінати там ще якийсь то. Лілак. Дивіться, скільки такий лілак стоїть. Просто. Це ж простий лілак. Ладно, він стоїть чуть-чуть маленько. Фаворити мунмелон, анфаворити мунмелон. От оце от мені треба. Е, не поняв. Все. Це мій Gold Moon Melon. Давайте просто поспамим. Блін, щось не получається. Ладно. Просто починаємо все зривати. Та я не то хочу зривати, я це хочу, ну алло. І зразу там уже полилось всякі штуки. Ладно, так позбираємо. О! Це воно? Ні, це не воно. У мене тут десь був лілак райдужний. Я тепер не розумію, де він. М, блін. Дайте райдужного лілака. Райдужний лілак — це самий імбовий лілак.
Так, може це. А, це фаворити. Блін, з цим льодом так важко все робити. Не поняв. Так, давай. О, це воно? Чи це? А, це Moonmelon, пон. Капець, це просто супер багато ліляків. Поняв нарешті, як працює мутація. Є фрукт простий. І Rainbow, і Gold мутація це вроді самі круті. Ну, для фрукта. Якщо ці всі мутації накинути на оце, на один фруктик, то Gold мутація це все умножує. Якщо без Gold мутації, то воно буде стоїти дуже мало. Типа, проста стоїмость без Gold мутації умножується на Gold мутацію. Я не знаю. Просто подивіться, скільки воно стоїть. Ну воно ж мільярди стоїть. Просто чотири мільярда там до п'яти мільярдів. Біо. Що мені з цим всім робити? Ну що? Якщо хочете, я вам, ну, хтось хоче затрейдитись там, типа, не знаю. Щось то там якесь круте, типа стрикоза, єнот, ще щось, якщо у вас є, то говоріть, якщо хочете багато бабла. Так. Ну, тут вроді нічого такого більше. Ну, є одне. Але це то райдужне, я не знаю, як його доставати, ну бо я в цьому льоду нічого не бачу вже. Ах, так. Ну алло, блін, де мій райдужний цей ліляк? Нема? Немає? Немає, я не вірю. Райдужний лілак має бути завжди. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!